Всем здорово, пацаны! Сегодня у нас э, очень-очень интересный видос. Сегодня мы занимаемся переробкою іжа. Що за іж? Я вам зараз про це розкажу.
Получилось так, що предложили мені купити іжа за шістсот гривень. Естественно, що я не міг відказатися від такої пропозиції, так як цей іж був в вполне нормальному состоянии за свої бабки. Да я давно вже хотів собі якогось мотика під проект. Відеофайли, як я його їздив забирати і робив його перший осмотр, удалилися, поэтому ми перемістимося трошки від жовтня дві тисячі двадцять третього року до січня двадцять четвертого, коли я почав ним займатися. Рішив я перерізати раму, перепилювати і переварювати її, робити кастом проект. Бо иж Юпітер чотири, він, ну, в стоку він так собі мотик, особо не смотриться, а хочеться ганяти на красивому мотику, щоб тьолочки поверталися тільки до вас. Я прийшов в гараж і тако подивився на цього іжа і поняв, що, братан, тебе треба спасати. Особо я тоді нічого не знімав, і в мене є тільки фотки, як це все починалось, вся ця мотодвіжуха, так сказати.
Рішив я почати розборку мотика, вже видно, він, ну, почався, почав розбиратися. Е, фоток немає, як я познімав вихлопні труби, всяку цю тему, но ви будете знати і без фоток, що вони зняті. Почав я розпил цього корча, в голові в мене була зовсім одна ідея, а получилося зовсім по-іншому, як я його вже переварив. Получився, коротше, каферейсер. Каферейсер мене не устраює, я хочу скремблера. Почав опять перерізати раму, підганяти запчасті, щоб зробити скремблера. Коротше, ось у нас гола рама, мотор знятий. Мотор уже стоїть, буде ждати своєї розборочки. Ну, заміни прокладок всієї цієї теми. А раму, раму я буду зачищати, доварювати, проводити всякі маніпуляції, так сказати. О. Ну, це лише не повністю гола рама. Ще, ну, в такому віді я його довару, а вже потім познімаю все, зачищу та й будемо фарбувати її. Що я думаю, раму я думаю покрасити в красний колір, бачок в чорний і всі остальні елементи в чорний. Крило може в красний також, ну, ще не знаю, будемо бачити, як воно буде личити сюди.
І, кстати, да, в постройці цього мотика мені дуже багато що поміг Санечка, так що Санечки велика благодарність. У нього ось недавно була днюха, так що можете поздравити його в коментах.
Сьогодні все, ждіть нових відео по зборці, чи ще розборці, чи дороботці цього іжа. У мене вже язик капець просто як заплітається, я тут, ну, вже чимало часу провів. Коротше, в нас тут вже більш завершена жопа, так сказати.
Короче, приварив сюди цю херню, виглядає вроді, вроді чітко, мені нравиться. О, має щось бути такого плана. Тут я вже позачищав трошки. Ну, правда, я не самий такий мощний сварщик, но, ну, тримається, значить все. Все отлично. Буду робити ще кріплення для бака. О.
To the music, jump off and party.